Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі Д один і ми продовжуємо випуск. В головній госпітальній базі області щодоби рятують наших захисників. Тож донорська кров постійно потрібна. Медики організували День донора. Всі охочі могли долучитися, аби здати кров для потреб військовослужбовців. Всі подробиці у наступному сюжеті мого колеги Яна Андрусенка.
Донорство. Зараз це не лише про добровільну здачу крові. Зараз це ще й можливість долучитися до порятунку чийогось життя. В умовах повномасштабної збройної агресії Р Ф проти України різко збільшилась потреба у донорській крові. З огляду на це лікарі просять небайдужих долучатися до таких акцій.
У нас багато людей приходить на наші акції, щоб поділитися собою, частиною себе, здати кров для нашого героя і врятувати йому життя. Кров постійно необхідна, кожного дня вливаємо десятки літрів. І зараз, в цей час, коли вже ранок, ми ще замовляємо кров, яка приходить від наших донорів з усієї України, для того, щоб наші справжні захисники змогли витримати ту важку хвилину і прийти до життя. Ми постійно повинні відновлювати цю кров, щоб вони виживали. Тому кров необхідна, треба її здавати, і ми кожного разу запрошуємо всіх небайдужих поділитись собою частиною, великою частиною себе для героя.
Багато людей побоюються здачі крові через можливість поганого самопочуття. Але це не так, переконують фахівці. Здача крові, якщо у вас немає протипоказань та хронічних захворювань, таких як, наприклад, діабет, це майже безболісний процес, який не викликає ніяких побічних ефектів.
Кожна здорова людина може просто здати п'ятсот грамів крові не тільки для того, щоб врятувати життя героя, а для того, щоб мати змогу перевірити себе. Як правило, це безболісно, це не дає ніяких побічних результатів, тому приходьте, здавайте кров. І ще раз хочу сказати, по-перше, ви стаєте братом або сестрою по крові нашому захиснику, а по-друге, ви віддаєте частину, дуже важливу частину себе, щоб врятувати життя.
До Дня донора долучились близько сотні людей. Вони кажуть, що таким чином хочуть долучитися до порятунку наших захисників заради нашої майбутньої перемоги.
Я завітав перший раз, Я раньше пробовал, но ну, не получалось. И это, ну, для З С У кровь нужна, много раненых. У меня друзья там, хочу чем-то помочь. Потому что я сдал, я пришел сюда, и я помог, чем мог.
Чому я прийшла сюди? Тому що я розумію, як це важливо для наших воїнів, для інших осіб, оскільки бувають як поранені, так і ну, кожна людина потребує крові, яку ми можемо надати за власної ініціативи. Я здаю вже вп'яте. Саме головне налаштуватися морально, оскільки якщо людина налаштується і зрозуміє, для чого, тому людині буде легше як при здачі крові, так і морально підійти до самого процесу.
Ніколи не пізно стати донором. Долучайтесь, і, можливо, саме ваша кров врятує чиєсь життя. Ян Андрусенко, Віталій Шалдов, новини Д один.